Отже, на огляді Велмарт.
І взагалі ви зрозумієте, що таке Велмарт.
Взагалі Велмарт схожий на величезний київський гіпермаркет. Заходиш, багато знижок, все є, і власна випічка.
І що тут постійно?
Ось бачите, скільки у них булочок, і ціни нормальні, але я прийшов і за кулінарії, тому що я знаю, що у них просто крутезний ресторан в супермаркеті. Давайте дивитися. І ось он цей відділ, заради якого я прийшов. Тут є каса самообслуговування, тут замовляєш, що хочеш з'їсти, а вибір тут і італійська кухня, і азіатська кухня, і українська кухня, все є.
Я
Замовив морозиво, окрошку, каву і млинець.
І будемо чекати.
Все пробивається по штрих-коду. Морозиво дуже смачне. Тут прибори і підігріти можна їжу, номерки на їжу.
Не жу. Ось у мене такий скромний стіл вийшов на 150 гривень.
Все дуже смачно, кава смачна, окрошка смачна і млинчик теж.
Пташки літають тут. А, цей млинець коштував 29 гривень.
Що я можу сказати? Супермаркет як супермаркет, але фішка їхня – це їхня кулінарія.